Мій чоловік сказав, каже, знімай все, що готуєш. Бо хтось, може, забув теж. Тому, дівчата, дивіться, що я сьогодні готую. Коротше, то на перекус. Я мала ось такі булочки. Коротше, хліб закінчується, вже трошки черствий. Я взяла фарш. У мене тут м'яско, перець, сіль. Наклала на хліб, обмакала в яйце. Просто у мене яйко одне. Тут залишилось одне, але було більше. Обмакала і обжарюю. Все, газ у мене такий трошечки маленький, щоб добре обжарилось. І все, дивіться, наклала, обжарюю і прям супер бургери будуть на швидкоруч. Зверху соусу полити можна якогось кетчупу. І салатику можна помідорчика, і маєте дуже швидкі бургери. Тут я вже от обжарила першу партію. Дуже смачні. Ось такі, бачите, не сирий фарш. Гарно обжарені знизу і зверху. Тому нагадую, як хтось забув, обов'язково також собі приготуйте.